На цьому складі у селі Созонівка Кропивницького району зберігає зібраний соняшник місцевий інститут сільського господарства.
Минулий рік область збирала господарства від 5 центнерів до 17-18 центнерів. Десь в середньому вийшли трошечки більше за тонну насіння з гектара. То в цьому році в середньому показники близько 2,5 тонн з гектара соняшника.
Аналізує, як змінювалася ціна за тонну соняшника.
В минулому році внаслідок дуже жорсткої посухи ціна була і на зернові піднялася, і як причина також відсутності товару на ринку піднялась була на соняшник. Порівняно до минулої п'ятирічки, коли було 8-12 тисяч за тонну, минулий рік уже ціна була піднялася спочатку до 15, потім до 18-20, і на весну 2021 року сягнула навіть 25, максимум були показники 26 тисяч гривень за тонну.
Каже, рекордний врожай соняшника не знизив його ціни до показників 2016 року і не вплинув на вартість соняшникової олії.
Він уже не повернувся на попередню п'ятирічну там давності ціну в 8-10 тисяч, а вже фактично зараз до 19 тисяч гривень за тонну коштує соняшник. Україна, з одного боку, лідирує по реалізації саме олії. Останніми роками це понад 50% світових якраз експорту світової олії, це за Україною. І ось начебто з одного боку Україна мала диктувати ціну на олію, але з іншого боку ця ціна формується залежно від того, який попит. Товаровиробник продає по тій ціні, яку йому дасть переробник або експортер.
В області соняшник вирощують 4 тисячі господарств, розповідає начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку.
Якщо говорити в середньому по Україні, то ми займаємо перше місце з виробництва, і це в межах 10% від загального виробництва соняшнику по Україні. Стосовно переробки, за сезон область в змозі переробити 2,3 мільйона тонн насіння соняшнику. По виробництву олії соняшникової, якщо брати за Україну, то ми займаємо також третє місце.
У селищі Новоархангельськ Голованівського району три десятка років працює місцева олійня.
Ми можемо на сутки зробити десь 3 тонни олії. Це є така потужність. Але на даний час ми працюємо раз або два рази в місяць. Не всі люди готові переробити за ті ціни, в які ми можемо якимось чином увійти, біля 50 гривень за кілограм. Вона в нас відпускається. Коли в нас електроенергія на початок року складала біля 4 гривень з ПДВ, а на сьогоднішній день більше 6 гривень з ПДВ. В нас На тих 15 чи там 20 гривень теж помінялася продукція.
Я тут уже беру олію 5 років. Вона кожен рік додається в 10-15 гривень, ціна змінюється.
Дорожчати олія почала у лютому. У супермаркетах Кропивницького пляшка соняшникової олії 850 мл коштувала тоді 46 гривень. У квітні на 6 гривень дорожче. За місяць піднялася на 3 гривні. В червні була 59 гривень. Нині коштує 57,5 гривень.
На соняшникову олію ціна зараз не зростає. І якщо чесно, то ми бачимо деяке зниження цін на олію нового урожаю навіть в українських супермаркетах. На ціни в Україні впливають абсолютно інші чинники, чим врожай чи не врожай. Це перш за все, знову ж таки, так як внутрішній ринок не захищений абсолютно, тобто він абсолютно залежить від світових цін. Знову ж таки, монополізм на ринку, якщо брати конкретно олію, то це фактично монополізм. Бо буквально 2-3 холдинги, вони займають більшу частину ринку і виробництва олії. І також ще й монополізм супермаркетів. Тобто дійсно у нас не так багато супермаркетів різних, і конкуренції між ними практично немає. Але ще до цього й додається податкова політика держави.
За словами власника олійні з Новоархангельська, якщо завдяки дотаціям держава не допоможе представникам малого та середнього бізнесу, він не витримає конкуренції з супермаркетами і закриє олійню. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.